Good morning, Vietnam!
Гільза двадцять п'ять міліметрів від патрона гармати Bushmaster, яка використовується на бойових машинах Bradly, це не просто артефакт, а символ вдячності. Студія Gravirovka.ua створює унікальні гравіювання на таких гільзах, як подарунки для волонтерів та компаній, що підтримують Збройні Сили України. Наші майстри ретельно наносять символи, логотипи та військові знаки, перетворюючи кожну гільзу на справжній витвір мистецтва. Це більше ніж сувенір, це знак подяки за вклад у нашу перемогу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про наші роботи.